Всім привіт! Всім доброго ранку. Холодно, вітер, сонечко сходить, але дуже холодно, морозу не дивилася, все попідмерзало. Те, що снігу нема, не значить, що весна. Вон сонечко сходить там. У нас поранка. Пішли подивимося гарненьких акробатів. О, їй і трохи поклади в відрі, все одно викидає. Вийшла звідти, поки свині їсти дадуть, бо кричить, наче її ріжуть. Так, а що в нас тут? Тут ми вже вичистили, все готове. І мама якраз бурячок доїла. Ой, як гарненько. Як гарненько. Відставляємо. І подивимося на хлопців. Я ж вам сіно поклала, йдіть їжте. Учора оці дівчата, ой, це ж хлопці. Вчора оті дівчата бігали на дворі, випускали туди всередину. Ну, гарненько так походили, веселенькі вони. Ну що, погуляли, змерзли? Дуже холодно, попримерзало. Лід не розіб'єш. Хоча вчора була розставша вода в кориті. Ну, йдіть. Там водичка, сіно. Біжи, мама, веди. А вони ж за мамою. Ну що? Давай, давай. Ю-ю-ю-ю-ю. Ах ти красень який. Все, пішли. Боїшся? Заходить боїшся? Біжіть, біжіть, каже мама, пішли вже в тепло. Отак. Туди, за мамою, за мамою, за мамою. Отак, все, їжте сіно. О, вимкнула. Зараз і ті на дворі вспокояться. Бо то ягниця все ніяк не привикне, що вона залишилася з бараном. Он як ми вже їмо сіно.
А буряк знову почала різати. Почала терти, наче бачу, малі цікавляться, а вони до сіна дужче, до буряка ще ні, так я ріжу. І ягниця не дуже любить тертого. Ну, їжте. Молодці, що ростете. Ой, яке смачне. Яке смачне те сіно. А там підіслали. Мокро за ніч. Ех. Ну все. Булочка. Булочка. Ти в гості прийшов? Уже. Молочка напився. Ну, що ж ти робиш? Добре, що воно мерзле. Ти красень. Ох і красень. Ну і наскільки фотогенічний котик. Камера тебе любить. Угу. З самого раночку чекає вже. Булочка. Булочка. Оце, якби сказав, що голодне. Уже поїли буряка з дертю. І поклала сіна. І поклала гарного тюкованого сіна, он там принесла. Гарне і смачне. Ні, вона ніяк не змириться, що забрали од однеї двох овечок. Оце побачила, що та з малими побігала, або почує, і оце таке творить. Скоро станеш мамкою. Тоді буде баран один плакать за вами всіма. Ідіть їжте і, і не позорьтесь. А ці вчора бігали на дворі. Е? Біленька даже брикала вже. Он лізуть до мамки до сіна. Таке відчуття, що дівчата старші від хлопців. А воно навпаки, хлопці сімнадцятого лютого родились, а ці дівчата двадцять другого. А що значить? Більш здоровіші. І тілом. Якась гарна, якась гарна.
А, головну забула показати. Оце наша Валюха. А, сіно тобі зараз покладу. Сіно в тебе забрали. Ну що, як після молока? Нормально. Петухи тільки будять. А? З норовом дівчина. Вся в мамку. Ріг нема. Нема ріг. Зараз я тобі сіна принесу. Прошу, пані. Ніколи цього в кадрі не було, але завжди, як виходжу з Бусею гулять, відкриваю двері і кажу: прошу пана. Ну, а, не молоко. Ну, звичайно, звичайно ж, не молоко. Ох, яка. Ох. Липка, а ну давай нам таку гарнюньку. А як це називається? Липуня. Місце ще порожнє. У Липки сніданок. А, вона це все поїсть. Така природа викидать. Під ногами під передніми сухо. Не лізе сіно. Не лізе. А оця мамка зняла сьогодні шлею. Ну як, по сараю не гастролювала, але висіло оце тільки, оце на шиї. Оцього не було надіти. Це саморобна шлея. Куплена так і не підійшла, висить он, нова новісінька, нова новісінька. Раз наділи, вона її зняла, наділи, знов зняла, а це саморобна. Бува, коли зніме, але так як сьогодні. Із морди зняла, а з шиї не змогла. Оце проблема. У мамки в її була ця проблема знімати шлею. І в неї ж таке. Добре, що вона липки боїться, бо липка її ганяє, так сказати. А то б вона муштрувала липку, лізла б і лізла б до неї, а так просто гастролює по сараю. Не хватало ще розчахнуться і ноги поламати. Викручувати оце отут отаким масивним тілом. Отак, осталось тепер понапувати, а мені нарізати буряка на вечір оцим усім. Корові і вівцям.
Оце така ранкова поранка. Свинкам подавали. Ну, свинки в мене не в головній ролі. У мене ось головні. Ай, красюнчики такі. Що, приходиться жувати? А, от вредні. Приходиться жувати брать. Ну що, йдемо у підвал. Ой, подивимося, що тут у нас робиться. Отак, оп. Морква, буряк. Так, як його так злізти? Бо тільки одна ляда <laughs> зараз відкривається. О! Все легко і просто, просто з телефоном не дуже зручно. Буряки наші йдуть. Вчора впіймала себе на думці, думаю, ой, ото усі бо ті гарбузини восени, а зараз, коли коровки розстелюються. Ой, є й гниють, виносимо. Он один гарбузик залишився. Набираю всякого. І морква, і червоний буряк. Все йде. Абсолютно різний. Є он морква, кінчики гниють. Ну, вже ж березень на носі. Зараз усе їдять, все обрізається, вичищається і все їдять. Я думаю, що в більшості господарств зараз усе на мінімумі. Зима довга. Аби ж ставали на сухостій з першого грудня. І вівці, і всі. А як стають ще листопад місяць, а то й жовтень, якщо ні куди пасти, наприклад, нікуди вигнать, ніде вивезти, припнуть, нема травички. Так що сухостійний період, ого-го. Листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень. Шість місяців треба вигодувати скотину з того, що заготовив на зиму. Ось. Ну, це ще й залишиться в мене трохи з цього відра.
Разного набираю. Ось цукровий бурячок, край пригнив. Як тут ідуть запаси, так і згадайте, скільки було повних банок. Скільки було. Їстівна картопля йде, капуста. Ну, капуста це ж і вівцям давала, і курям коли. Там на горі ще капуста зверху присохла, потемніли листки, але всередині шикарна. Потроху яблук залишилося всього сім банок. Хай на весну будуть. Ну, є ще так, і компотики є, і варення, огірочки, ось абрикос. Закінчуються найсмачніші помідори. Зараз я покажу. Я казала у вчорашньому відео, по-моєму, ось у літрових баночках шикарно, дуже смачні. А тут якраз і немає тих лампочок, про які я розповідала. Це просто... О! Вон лампочка. Вон він один жовтенький, а вон поряд другий. Оце повна баночка таких маленьких жовтих. Яка це смакота! Це не передати. Скільки в мене ще перцю вон. М-м. Якесь варення. Трохи пилом поприпадало, звісно. Але і тут ось перець, ну це інший. Інший якийсь маринад. Варення ще є. Оце ж варення. Варення. Всього. Вон ще з малини банка навіть є. І полуниця вон там є. Не було малих банок, то варення навіть у більші закривали. Ну що, отака наша ранкова поранка. Піду я кришить тепер різати цей буряк. Подивляюсь на той гарбузик. Думаю, може каші гарбузової зварити. <laughs> Не знаю. Всім дякую, хто додивився аж до цієї частини. Якось не виходить у мене дуже коротеньке відео. Стану ягнят знімати. Дивлюся, вже чотири хвилини, вже там п'ять хвилин. Не виходить у мене коротенькими. Ну як, це така любота спостерігати за тваринкою, поки вона ще малесенька. Маленька-маленька. Дякую всім за підтримку. Зустрінемось у наступних відео. Буся спить, булочка десь уже пішов. А щас гарно, земля примерзла, до ножок, до лапок нічого не пристає. До побачення!